Бажаю здоров'я, шановні українці, українки.
Привіт, козачі, на зв'язку Ghost. Сьогодні хочу поговорити та пофантазувати на дуже цікаву тему, що нас чекає у новому восьмому сезоні Call of Duty Mobile. Ну що ж, погнали. Але спершу підпишись на мій телеграм-канал та тік-ток, посилання в описі. Відео буде буквально два пункти: це що нас саме чекає, чи буде мілітаризація, чи не буде, а також з приводу оптимізації. І так, перше, це те, що нас чекає у новому восьмому сезоні. Скоріше за все, мілітарі сезон ми не будемо чекати, тим паче, що колді в цьому році виконується 4 роки, тому буде щось святкове, щось дуже яскраве. Але хотілося б таким олдам, як я, трошечки більше мілітаризації, тому що на початку свого створення, свого життя, колда була дуже мілітаризована. Я олд, який грає в цю гру з кінця 2019 року, і я чудово пам'ятаю всі ці чудові мілітарі сезони і т.д. Але все це не так головне. Головне, щоб розробники не запороли всю гру цим оновленням, не зробили лише гірше, зробили тільки краще. Далі про що поговоримо, це про оптимізацію, яку потрібно завести в новому сезоні. В колді вона, ну скажімо так, не дуже. Колда зроблена на Unity, це доволі слабкий і доволі застарілий ігровий двіжок. Просто якщо розробники не візьмуться за голову і не зроблять більш хорошу оптимізацію, вони втратять доволі багато грошей, тому що багато гравців, навіть кіберспортсменів, можуть просто лівнути з гри. Гравці ловлять фрізи майже на всьому. В мене доволі нехіровий Samsung такого преміум класу, і я на ньому постійно ловлю фрізи. А в моїх друзів, в яких айпади, тут взагалі інші слова. Вони ловлять фрізи майже кожних 2 хвилини. Якщо розробники не пофіксять цю херню, більшість гравців просто піде з гри і вони втратять дуже багато прибутку. Для Activision це максимально невигідно, тому рано чи пізно оптимізацію нам повинні завести. Ну, в принципі, на цьому все. Це все, про що я хотів поговорити, що я хотів вам розказати. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, тому прошу вас поставити лайк та підписатися на канал. Всім до зустрічі!